Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про наземні рослини – ембріофіти та розглянемо особливості їх організації і різноманітність. Ембріофіти або наземні рослини – це багатоклітинні еукаріоти, які мають спеціалізовані органи розмноження. Пригадаймо, що еукаріоти – це організми, у клітинах яких є оформлене ядро. Всі наземні рослини багатоклітинні, тобто їх організм складається із багатьох клітин. Наземні рослини поділяються на дві великі групи – мохоподібні та судинні. До мохоподібних належать печіночники, мохи, антоцеротофіти. До судинних належать лікофіти, до яких належать плауноподібні, та еуфілофіти, до яких належать хвощі, папороті та насінні рослини. Наземні рослини мають ряд рис, які відрізняють їх від водоростей, які ви розглянули на попередніх уроках. Які ж це ознаки? Наземні рослини мають тканини. У них сформовані справжні органи. Наземні рослини мають захищений зародок. Їх життєвий цикл відбувається із чергуванням двох поколінь – статевого покоління гаметофіту і нестатевого покоління спорофіту. У наземних рослин сформуються багатоклітинні статеві органи. Чоловічі статеві органи рослин називаються антеридії, жіночі статеві органи рослин називаються архегонії. І для них характерне внутрішнє запліднення. У наземних рослин формуються тканини. Тканина – це група клітин, які мають подібну будову, функції та спільне походження. Вивчає тканини наука гістологія. У наземних рослин є шість груп тканин, а саме твірні тканини, покривні тканини, основні тканини, механічні тканини, провідні тканини та видільні тканини. У наземних рослин є справжні органи. Орган – це частина організму, яка має певну будову, виконує певні функції та має певне розташування. Наземні рослини мають такі вегетативні органи, як пагін і корінь. Корінь – це підземний орган наземних рослин.
Пагін – це надземний орган наземних рослин. Пагін складається із стебла та листків. Стебло – це вісь пагона, а листки – це бічні органи пагона. Життєвий цикл наземних рослин відбувається з чергуванням двох поколінь – спорофіту та гаметофіту. Спорофіт – це нестатеве покоління у життєвому циклі рослин. Гаметофіт – це статеве покоління у життєвому циклі рослин. Як же вони чергуються? На гаметофіті утворюються антеридії та архегонії. Нагадаю ще раз, антеридії – це чоловічі статеві органи рослин, архегонії – жіночі статеві органи рослин. У них дозрівають гамети – статеві клітини. Чоловічі гамети називаються сперматозоїди або спермії, жіночі гамети називаються яйцеклітини. В результаті злиття чоловічої і жіночої гамети утворюється зигота, запліднена яйцеклітина. Із неї бере початок спорофіт. На спорофіті формуються спорангії, у яких достигають спори. Попавши у сприятливі умови, спори проростають, і з них знову формується гаметофіт. І життєвий цикл повторюється. Гаметофіт і спорофіт у життєвому циклі рослин мають різні розміри. Якщо ми візьмемо мохоподібні, то зелена рослинка моху є гаметофітом, тобто статевим поколінням у життєвому циклі мохів. Якщо ми будемо говорити про плауни, хвощі та папороті, то зелена рослинка папоротів, хвощів і плаунів – це є спорофіт, тобто особина нестатевого покоління. Які ж передумови виходу рослин із водойм на суходіл? А передумови були такі. Завдяки діяльності водоростей при їх відмиранні на дні водойм утворювався великий шар мулу, який став передумовою для формування первісного ґрунту. Завдяки фотосинтезу водоростей, особливо зелених, в атмосферу з води почав надходити кисень, який збагатив первинну атмосферу киснем, а з кисню під дією ультрафіолетового проміння утворився озоновий екран, який, в свою чергу, захистив поверхню Землі від згубного космічного і сонячного ультрафіолету. Це створило умови для виходу із захищеної води на суходіл.
В час, коли рослини вийшли на суходіл, на землі стояв теплий вологий клімат, який сприяв розвитку на суходолі рослинності. Сподіваюся, ви зрозуміли дану тему. Дякую за увагу!